Мова піде про фактично безпрецедентне рішення, коли прокуратурі вдалося відсудити на користь міської ради землю, на якій вже збудовані і введені в експлуатацію будинки. А саме Ж К «Академ-Квартал» від «Інтергал Буд». Відразу скажу, ви повинні розуміти, що сфера будівництва дуже складна. Якщо ви не юрист, не володієте спеціальними знаннями в цій сфері, то перевірити новобудову самостійно буде дуже важко. Ну і, звісно, потрібно розуміти, що це буде мінімальна перевірка. І за якістю вона буде сильно відрізнятися від того, як би адвокат з нерухомості перевіряв новобудову. Адже перевірка Ж К – це дуже складне завдання. Потрібно витратити кілька днів, щоб перевірити гору документів щодо будівництва, перечитати договори та переглянути сотні судових справ, які можуть вплинути на будівництво. Коли я із командою перевіряю Ж К, то в результаті клієнт отримує письмовий звіт приблизно на сім-десять сторінок з посиланнями на всі реєстри і документи і чітким описом усіх можливих нюансів. Ну і в кінці, звісно, коротенький підсумок із порадами, короткими висновками і рекомендаціями. Тому, якщо ви плануєте купувати нерухомість, під відео залишаю посилання для замовлення наших послуг. Ми зможемо і документи всі перевірити, і на угоді вас супроводжувати. Давайте розглянемо ситуацію по порядку. Ж К будується на академмістечку в Святошинському районі столиці. Земельна ділянка майже на п'ять гектарів була виділена в оренду Київському дослідно-експериментальному заводу вугілля. Далі буду просто говорити завод. Земля заводу взагалі відводилась не для будівництва. Але в рішенні про землевідвід було вказано, що теоретично можлива реконструкція, бо на ділянці були старі промислові споруди. Але у випадку реконструкції або нового будівництва, звісно, треба вирішити всі питання із дозвільними документами. Потім тринадцять років цю землю ніхто не чіпав і нічого там не будувалося. Це була звичайна промзона, але ближче до вісімнадцятого року Інтергал Буд повідомив про свої плани звести там Ж К із п'яти будинків. Оскільки цільове призначення і договір оренди землі не передбачали зведення там житлових будинків, то цим будівництвом швидко зацікавилось Д Б Р і відкрило кримінальну справу. Але з часом, як це часто буває, слідство просто заглохло. Тоді заступник голови К М Д А разом із департаментом земельних ресурсів К М Д А намагалися розірвати договір оренди із заводом, посилаючись на те, що земля використовується не за цільовим призначенням. Але рішення про розірвання договору оренди повинна затвердити Київрада, а вона цього не зробила. Натомість заводу видали містобудівні умови та обмеження. Проте в них не було жодного слова про будівництво житла, бо цільове призначення землі передбачало експлуатацію саме адміністративно-виробничих і побутових споруд. Потім завод отримав дозвіл на будівництво шляхом реконструкції. На кінець двадцять другого року три будинки були побудовані та введені в експлуатацію. А взагалі в планах «Інтергал Буд» було зведення дев'яти висоток. Проте в листопаді двадцять першого року Київська прокуратура, захищаючи інтереси міської ради, Звернулася до Господарського суду Києва з позовом про розірвання договору оренди землі із заводом. Причина очевидна – нецільове використання землі. Прокуратура зазначила, що використання цієї ділянки протягом дев'ятнадцятого-двадцять першого років чотири рази перевіряли Департамент земельних ресурсів К М Д А і Головне управління Держгеокадастру в Києві. І в рамках таких заходів посадовці фіксували, що на даній території зводиться житло, хоча це не відповідає цільовому призначенню землі. В результаті суд прийняв рішення договір оренди землі розірвати і зобов'язати завод повернути Київській міській раді земельну ділянку у стані не гіршому порівняно з тим, у якому він одержав її в оренду. Дуже цікаве формулювання. У мене одразу виникає питання: три готових житлових будинки стан землі погіршують чи покращують? Питання риторичне. Звісно, міська рада не ставить собі за ціль зносити будинки чи відміняти введення в експлуатацію. Але забирати землю, яка була промзоною, а тепер там готове житло – це цікава ідея. Як ситуація буде розвиватися далі, треба слідкувати. Звісно, завод подав апеляцію і суди продовжуються. До речі, перше засідання було призначено на шосте червня двадцять третього року, а друге засідання призначили всього через декілька днів, вже на тринадцяте червня. Це ж треба, господарський суд так оперативно розглядає справу. І тут я згадую Ж К Варшавський, де суди за землю тривають вже більше двох років. Там такої оперативності в роботі суду не видно. Якщо у вас є питання з приводу будь-якого Ж К і ризиків інвестування в нього, під відео залишаю посилання для запису на консультацію. До речі, буду дуже вдячна, якщо ви напишете в коментарях, які Ж К вас цікавлять, про що саме зняти огляди.